Гадаю, зрозуміло, що ось. Також ось. Тут темно, тому трошки буде погано видно, можливо. Але, ймовірно, ви все побачили і, думаю, ви розумієте, що я вам показую. Ось. Сорі, якщо ви їли, наприклад, вибачаюсь. Але я ось де був. Та-дам! Біля гарної водойми. Для контексту я вам скажу, що це Пуща-Водиця, тобто Київ. І скажіть мені, будь ласка, хто відповідає, які органи відповідають за, наприклад, якийсь благоустрій в паркових зонах, або там, це не паркова в даному, можливо, випадку зона, а зони біля водойм, біля місць відпочинку. Чому тут ходять в туалет сюди? Чому ти не можеш, ось хотів я подивитися, підійти до джерельця. Вон, бачите, витікає джерельце. Гарненьке, мабуть. Ой-ой, чуть не втопився. Ну і воно туди пішло далі. О, бачите, тут з якимись домішками. Бачите, жовтенько. Чи помаранчево, скоріше. Тобто, ну ось, ну от мені, вибачте, що я вам це показую, але ви повинні це побачити. Можливо, це ніхто за це все діло не відповідає, а повинні там силами громади якось це все робиться. Небайдужі громадяни збираються, якусь там створюють оргкомітет якийсь, я не знаю. Я не знаю, як це все відбувається, відверто кажучи. Але, ну, типу, мабуть, це не дуже ок. Тобто ти хочеш піти в лісок, насолодитися природою, насолодитись. І ти попадаєш в говно сходу, наступаєш в говніще.
Я хочу себе виправити. Тут є туалет. Можливо, не всі про нього знають, і саме тому ходять там, де менш люди бачать, і якби, але ж в туалет хочеться, треба ж сходити, ну і сюди, відповідно, ходять. Але он туалет. Ну, там волейбольчик гуляють, ну і воно саме озеро. Тобто, це недалеко. Чи, можливо, стан туалету, м'яко кажучи, неприємний. Зараз ми це перевіримо. Так що заварюйте чай, сідайте там зручно і прошу до перегляду огляд туалетної зони. Сподіваюсь, там нікого немає. <clears throat> Ну, ось так. До речі, я щойно звернув увагу, помітив те, що я там не задихнувся. Тобто я там нормально дихав. Як це не дивно для громадських туалетів. Безкоштовних. Тому все ж таки, як ніяк, я десь себе, мабуть, виправляю. Тому що все ж таки, можливо, це люди не знаходять туалет, чи я не розумію все рівно, як це відбувається. Да, там не закриті кабінки. І мені дискомфортно було б в першій чи другій там сидіти, бо людина заходить зробити свої справи, і ти відразу попадаєш, хтось сидить, тужиться. Ну, якби це, м'яко кажучи, неприємно, я це розумію. Але ось туалет, ви бачите. Запис іде? Іде. Тому ви бачите заді мене. І ось. Ну come on. Ну а чому? Я щось не розумію, чи як? Ні, ну, мабуть, не розумію. Вон там. Е, м, м, Як я сказав, там нормальний запах. Окей, зараз не сезон. Зараз перший чи другий день, перше чи друге число, перший чи другий день літа. Тому якби не розгар. А, sorry. Да, бо таких кікешок тут повсюду. Можливо, реально в сезон неможливо туди просто зайти.
Це прикол, да? Я з рівного місця зробив якийсь контент. Це приколи. Я не планував нічого знімати. Просто я хотів подивитись на джерельце, і якби ти не можеш ступати безпечно. Ти можеш наступити, як колись називали, на міну. Зараз, мабуть, це не дуже доречне використання слова в даному контексті, тому на говно. Хоча кущики — це класика, я все чудово розумію. Це класика і походної теми. Я в походи колись досить часто ходив. Мені це все добре знайоме. Я не ходив, коли я ходив там в Карпати в походи, я не ходив з пакетиком сміттєвим або там з лопаткою. Не ходив. Я його не закопував або не забирав з собою. І, мабуть, в контексті екології, там, збереження якихось там рослин і тваринної живності різної, скоріш за все, це, мабуть, не дуже прям ок, ймовірно. Знаю, що в Європі до цього відносяться точно по-іншому, ставляться. І тут можна ще штрафіну нормально влупити тобі за те, що ти там погадиш. Просто де попало. А у нас з цим проблем немає. No problem. Хоча я там не знаю, я сказав там в контексті екології і там тваринного світу це все нібито не ок, мабуть, не ок, я над цим не дуже розуміюсь. Я що розуміюсь або знаю суто по своєму суб'єктивному сприйнятті, коли ти в... Дивіться. Тудум. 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 По своєму суб'єктивному сприйнятті, коли ти десь намет розбив і там таке наметове містечко у вас, ну, звісно, тобі треба погадить. Окей, ні, назад. Ви прийшли на місце, у вас там наметове містечко ви розбили. І ви хочете погуляти, у тебе ще до там заходу сонця, умовно, ще годинка є. Ти йдеш в лісок або там десь в кущі, там гриби хочеш пошукати, наприклад, там, чи ще щось. І ти, звісно, попадеш на ось таке. Ну, безперечно. У всіх кемпінгових місцях ти от на таке попадеш.
І звісно, що це неприємно і це не ок. Але я долучався до цієї справи. Пишіть ваші роздуми і погляди на це все діло. Можливо, справді нам треба, українцям, все ж таки брати з собою пакетики носити. Навіть от в такі місця. Бо туалет може бути гіршим варіантом, ніж сходити в кущі в пакетик. Все в пакетик скинуть і забрати його з собою. Ну, там тройний шар зробіть пакетика. Можливо, це все ж таки краще, ніж ось таке. Ще дякуйте, що я вам не показував кікешки. Ну, бачите, очищення та облаштування озер стало можливе завдяки перемозі проєкту номер 327 в рамках громадського бюджету в 2017 році. Ну, ось так. Ні, ну я ж говорю, що туалет є, ви ж бачили. Туалет є. Ну і тут так досить чистенько. Косять травичку. Бачите? І ось, до речі. Тобто ця зона покошена. Навіть видно сліди від грабельок. Ну. Тому я не нию, я просто вам з пустого місця роблю контент. А тут гарно, так? Да? Ну, гарно, якщо на фоні озера моє обличчя. Не знаю, як тим, хто пишуть постійно мені, що там іди там побрийся або не пихай свою морду. Гарний пейзаж, дивіться, ну дивіться, як гарно. Яке гарне озеро. Пуща Водиця, тут екологія, до речі, така нормальненька, начебто. Ну, це не в Дніпрі купатись точно. В контексті відпочинку ми можемо ще підняти одне питання насправді. Це вогнище. Їх теж на озерах, в лісах, на різних кемпінгах, в горах. Да, зараз це там намагаються регулювати якось більше, слідкувати, особливо під час війни, наскільки я знаю, це ще більш все складно, якби своїх питань чимало, але От такі от штуки, якби випалені місця. Ну, тобто, це ж травичка. Да, вона там і так не супер круто, легко росте, тому тут пісочок. Але це взагалі випалені місця просто за те, що тут палять. Вон там палять. Там, ймовірно, палять. Це ще цікаве питання. Палить чи не палить? Палити чи не палити? Ладно, я вам не буду це показувати, пошкодую вас. Але ж так хочеться. Що тут робиться? Відразу попереджаю, особливо підписників, а і ті, хто залетіли якимось чином на мій канал. У мене відео більш насичені і не прям розмовні, як в даному випадку. Тому там можете переходити на канал і дивитися інші відео. Вони будуть точно відрізнятися, ніж те, що ви зараз дивитесь. Майте це на увазі. Це відео таке вийшло більш розмовним і дуже-дуже спонтанним. Пишіть свої погляди на ті теми, які я в цьому відео відкрив трошки, привідкрив, підняв. Тук-тук, трошки назад повертаємося. <clears throat> І ви пишіть. Пишіть свої роздуми. Коротше, ви поняли. Я вже забувся, скуди я там, до чого я там дійшов. Все. До побачення.